Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про цікаве, а саме про мистецтво. Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Ігор Поронік, директор Музею західного та східного мистецтва, та пані Тетяна Балановська, завідувачка відділу західноєвропейського мистецтва. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Дуже цікаво поговорити взагалі про роботу музеїв, тому що це важливо те, що ви зараз робите, особливо в умовах, коли постійної експозиції, в принципі, немає можливості демонструвати. І, пане Ігорю, напевно, перше питання моє до вас. Ось музей, як він працює, продовжує свою роботу? І ми можемо вже підбити підсумки рік в умовах повномасштабного вторгнення.
Так, ну ви ж розумієте, що експозиційна робота – це лише частина роботи музею. Ну, наразі триває і наукова праця, наразі триває реставраційна робота. Почалися реставраційні роботи, підготовчі на самої будівлі. Як ви знаєте, ми ж ввійшли в велику реставрацію.
Ну так.
Тобто роботи є і дуже багато. Крім того, проходять лекції, проходять майстер-класи. Ми робимо тимчасові виставки сучасних митців. До речі, проходить виставка, відкрилась виставка Ірини Сушедницькій, якій 7 березня указом президента присвоєно почесне звання художника, заслуженого художника України. Це дуже цікава виставка. Запрошення.
Розкажіть трошки детальніше так для наших глядачів, що саме продемонстровано на цій виставці і чому так важливо на неї завітати все ж таки.
По-перше, це дуже цікавий художник. Вона працює у різних напрямках. Це і графіка, і живопис, і комп'ютерна графіка. А саме ця виставка, вона присвячена війні. І мені кажеться, що дуже така прониклива виставка, саме її відношення, це дуже ярко там передано.
Угу.
Це що стосується роботи взагалі по музею. А саме музейні виставки ми, звісно, не можемо робити в повному обсязі, оскільки евакуйовані роботи основні, так.
Так.
Тому ми вирішили попрацювати з допоміжним фондом.
Розкажіть трошки детальніше про це, тому що ви мені так перед ефіром трошки привідкрили хвіртку, але, знаєте, цікаво почути, що тут такого особливого.
По-перше, допоміжний фонд дуже рідко, коли картини або твори попадали в експозицію. Тому це таке буде така нова тема якась.
Угу.
По-друге, наприклад, допоміжний фонд входять такі цікаві речі, як гравюри, як плакати. Перед цим була виставка гравюр Тараса Шевченка, дуже цікава. Багато людей відкрили його як художника.
І зараз проходить виставка французького плакату вінтажного. І ми плануємо наступну виставку, це ліногравюри. Бувала така цікава людина, Сан-Лазар, який в 38-му році створив журнал, це навіть не журнал, це було таке видання дуже серйозне, 20-те сторіччя, яке проіснувало кілька десятків років, і це було присвячено сучасному мистецтву.
Угу.
І він зробив дуже великий вклад щодо популяризації саме сучасного мистецтва, а насамперед це французький авангард і італійське мистецтво.
І зараз ви все це будете демонструвати, так?
Да. І це дуже важливо, бо це фактично оригінали.
Потрошки.
Літографії – це фактично оригінали. Ну, такі митці, як Марк Шагал, як Пікассо. І це видання було зроблено в год смерті Сан-Лазара в 74-му році.
Угу.
І дуже маленький тираж. Один із альбомів знаходиться у нас, і ми будемо робити цю виставку.
Угу. А як будете, ну, планувати, які картини там демонструвати цього тижня чи цього місяця?
Так, це я розповів за виставку. А у нас є ще один проєкт. Ну, звісно, що в кожному музеї є такі роботи, які дуже довго знаходяться в записниках, їх мало хто бачив по тим чи іншим причинам.
Угу.
І наразі, оскільки основні роботи у нас евакуйовані, ми можемо працювати з цим фондом. Тобто люди побачать ті роботи, які, може, не виставлялися 40-50 років, 90 років, може і так.
Так, цікаво.
От. І ми, оскільки ми не можемо зробити експозицію в повному обсязі, ми будемо кожну неділю виставляти одну роботу, про неї буде розповідь або про митця, або про цю роботу. І я думаю, що може буде якби побочним таким <laughs> ефектом, хтось захоче взяти шефство на ці роботи, профінансувати виготовлення рами або реставрацію. Це практикується.
Ну так і дійсно, проект цікавий і, в принципі, я думаю, ви все це будете анонсувати, і глядачі, якщо захочуть подивитися, зможуть зайти, в принципі, на сайт чи на соціальну сторінку у Фейсбуці і, в принципі, все це побачити.
Так.
Але ж хочеться ще поговорити про цікаву виставку, яка також відбувається в музеї. Це саме виставка французьких плакатів. І пані Тетяно, ви якраз кураторка цієї виставки.
Так. Так.
Розкажіть нам, що такого особливого, тому що ми з вами, пане Ігорю, декілька місяців тому говорили про цю виставку, що ось вона планується, і ось зараз цікаво почути.
Ви знаєте, це була ідея, яку запропонував пан Поронник, наш директор. Ще наприкінці 2021 року він запропонував зробити таку виставку в 2022-му. Але коли ми робимо подібні виставки з фондів, то завжди цьому передує Дуже така серйозна дослідницька робота.
Угу.
Кожен експонат треба вивчити. Так само і плакати. Треба було встановити авторів багатьох з них. Потім рік видання того плакату, подію, з яким вони пов'язані. Ці плакати давно у нас зберігаються. Їх подарувала ще наша подруга, почесна громадянка міста Одеси, французька художниця Сюзанна Саварі, якої не стала в 86-му році. Але 90-річчя її ми відмітили виставкою її подарунків, бо вона нам подарувала і бібліотеку чудову, і, до речі, оці ліногравюри, які ми збираємося демонструвати, це теж подарунок Сюзанни Саварі, так же, як і її твори, картини.
Угу.
І ось перша така моя доповідь на науково-методичній раді мала статися 25 лютого 2022 року. Але вона не відбулась, бо почалась війна і з'явились інші проблеми.
Ну так, зрозуміло.
Треба було пакувати наші картини, вивозити, знімати експозицію, але потроху все ж таки робота тривала. І нарешті ми змогли показати ітог. В трьох залах демонструється 89 плакатів. Це не все, що ми маємо, але більше ми не змогли.
Угу. А про що розповідають ці плакати? Як ви їх обирали? Тому що як ви кажете, що це не всі, які є, в принципі.
Не всі, ми вибирали найкращі. І я повинна вам сказати, що залишились повз цих залів також дуже гарні плакати, бо місця не хватило, не залишилося. Ми вибирали плакати таких знаних майстрів.
Угу.
Виявилось, що їх багато. Вдалося встановити авторів 62 плакатів. Це плакати, які були зроблені в 60-ті, 80-ті роки минулого сторіччя, тому така назва «вінтаж». А чому французький плакат? Не тільки тому, що Сюзанна Саварі француженка, вона їх подарувала, а й тому, що плакати видані були у Франції з приводу різних подій, і політичних, які відбувалися особливо в 60-ті, 70-ті роки, Потім є плакати рекламні, є такі, які афішують якісь мистецькі події.
В принципі, можна буде подивитися і на плакати, і зрозуміти, чим жила Франція у ті роки.
Саме так.
Так? Цікаво.
Саме так, вони дозволяють зануритися у ту епоху і відчути особливості, бо плакат – це віддзеркалення певного часу.
Угу. Так. А розкажіть ще про цікаву інсталяцію. Ви також до ефіру трошки мені про це розказали, що плакат вийшов нібито до глядачів.
Так. Мгм. Да. Ну, плакат – це картина вулична, і тому пан Ігор запропонував створити таку імітацію паркану вуличного.
Давайте, пані Тетяно.
І на цьому паркані розташовані різні плакати і рекламного змісту, і є такий рідкісний плакат, наприклад, який розказує про першу виставку коміксів у Франції. Крім того, там поруч з цим парканом є тумба з афішами наших виставок і стоїть кінь, <laughs> який залишився від нашої виставки «Самураї.
Цікаво, так.
Мистецтво війни». І це така фотозона дуже приваблива для відвідувачів.
Ну і дійсно так дуже цікаво, тому що, знаєте, це в принципі нібито і мистецтво, це сучасне мистецтво, але яке було від нас, в принципі, далеко, ми можемо так говорити, від нашого покоління. Але так, пані Тетяно, ви ще хотіли додати?
Так, я ще хочу додати, що деякі плакати мають інший сенс у наш час. Наприклад, той плакат, що у нас на банері був напечатаний, надрукований, він створений французьким майстром Андре Франсуа.
Угу.
Він був угорцем за походженням, але приїхав, щоб навчатися мистецтву плакату у Францію, отримав там громадянство і змінив своє прізвище Фаркаш на французьке Франсуа на честь нової батьківщини.
Угу.
На виставці 5 його плакатів, там 2 до фільмів, до його персональної виставки, до спектаклю дуже популярного у ці часи.
Угу.
Але оцей плакат, що ми вибрали для банеру, він був створений для фільму «Велике кохання» П'єра Етекса, який виконував і головну роль в цьому фільмі. І ви знаєте, на тому плакаті оце поєднання жовтого і блакитного кольорів з червоним пораненим серцем, Воно якось асоціюється з нашими часами, з Україною, яка бореться зараз.
Ну так. І дійсно, тому що, ми знаєте, історія циклічна, і про це говорять і митці, про це говорять і історики, що, в принципі, багато чого, те, що було там декілька років тому чи століть актуальним, зараз воно все це повертається, і навіть переживаємо ми наново всі ці емоції тощо.
Щодо цієї виставки французького плакату, ми там в третьому залі поставили три мольберти, і кожен може намалювати свій плакат. У нас буде <laughs> підведення конкурсу цього в кінці квітня.
Угу. Цікаво так взагалі.
Да. Девіз цього заходу «Створюємо переможний настрій».
Пане Ігорю, хотілося ще запитати, чим ще живе музей, тому що у вас планується такий великий арт-фестиваль. Розкажіть нам трошки про нього. Це наприкінці квітня, так буде?
До нас звернулася така неформальна група молодих митців, яких хочуть на базі нашого музею зробити арт-фестиваль з такою благородною ціллю збір коштів для ЗСУ. Але друга ціль – це ще, щоб вони проявили молоді митці, яких мало хто знає, щоб вони проявили себе у цей час, своє відношення до того, що зараз происходить. І там будуть не тільки художники, там будуть і фотографи, там будуть і музиканти, там буде інсталяція, там буде стріт-арт. Це буде така дуже цікава, жива подія.
Так. Планів і дійсно дуже багато, і в музею, і, знаєте, повертається все вже до життя, але ж ми з вами трошки так, знаєте, коротко поговорили про найголовніше, мені здається, питання, це саме реставрація, тому що це одне з просто головних і найважливіших питань і проблем, які ми з вами, пане Ігорю, також у цій студії вже неодноразово обговорювали. Розкажіть нам, на якій стадії і що наразі відбувається.
Зараз вже розпочаті підготовчі роботи, вже готується низка приміщень під реставрацію. І сама головна, так сказати, новина, те, що гроші, які були виділені у прошлому році на наш об'єкт, вони зарезервовані.
Угу.
Тобто ті об'єкти, які попали в велику реставрацію, ці гроші підуть тільки на неї, тобто не будуть забиратися там на інші.
Це круто, так.
Це дуже важливо. Звісно, що десь за цей рік вони трошки схудли, бо реальна ціна, скажімо, піднялась на матеріали і так далі. Це так.
Інфляція, так.
Але є, і я дуже вдячний і замовнику, і підряднику, що вони розуміють, що треба робити поступово, треба роботу робити з урахуванням того, що музей має працювати. І ми вже зробили такий план, графік, який дозволить і музею робити свої проекти, і робити реставраційні роботи. І так, що якщо вдруг закінчаться гроші, щоб та частина, яку почав, вона була закінчена.
Ну да, умовно кажучи, не все разом починати, а потім, знаєте, банером буде накрито невідомо скільки.
Так. Так.
Ну, це ми не допустимо цього, пане Ігорю, ви ж мені обіцяли ще минулого ефіру. А з чого почали? З середини, так, будівлі?
Ну, звісно, є роботи, які треба робити по всій будівлі. Тому, перш за все, це робиться гідроізоляція фундаментів.
Ну, найголовніше так.
Звісно, ми пішли з підсилення гідроізоляції фундаментів з підвалу. Поки що люди там працюють в цих приміщеннях.
Угу. Почула вас. Я дякую вам, що ви знайшли сьогодні час і долучилися до роботи нашої студії. Поговорили з вами про багато чого. Я для наших глядачів ще раз скажу, що можна зайти на офіційний сайт, на сторінку у Фейсбуці і знайти головне, що відбувається в музеї. Ми з вами і не поговорили про лекції, які також постійно відбуваються, і показ фільмів.
Так.
І я вам ще раз дякую, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. А для наших глядачів я нагадаю, що в ефірі був Ігор Поронік, директор музею західного та східного мистецтва, та пані Тетяна Балановська, завідувачка відділу західноєвропейського мистецтва. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.